Знаєте, тільки під час відключень світла я зрозумів, наскільки прикольно мати планшет, особливо якщо немає ноутбука, бо він якраз весь цей час виконував роль медіа-центру для перегляду відосів, фільмів та серіалів, поки світла не було. Ну і я трішки, звичайно, позалипав в PUBG. Але як він в цілому? Тому давай зацінимо планшет Oscal чи Oscal Elite 1. А це, як я розумію, відгалуження компанії Blackview. Я думаю, ви знаєте, телефони ультраміцні роблять. Але, як виявилося, не тільки їх. І почну з комплектації, бо крім звичайно планшету, тут ще є одразу на ньому чохол книжка, який переводить планшет в сон і виводить його з нього. І ще слугує як підставка. Також кабель для даних зарядки Type-C Type-C і блочок на 45 Вт. Ще й ось такий от стилус, але трішечки пізніше про нього поговоримо. І скло навіть поклали в комплект. Не знаю, чи це до кожного екземпляра, чи це тільки мені пощастило, але на екрані ще одразу є захисна плівка. І тут вийшов один цікавий нюанс, бо я поклеїв скло поверх плівки. Просто я побачив в той момент, коли всі додаткові плівки вже було знято і дороги назад вже не було. Тому вже вирішив глянути, наскільки сильний колхоз вийде. Але в цілому навіть непомітно. Та ще й тепер у цього планшета подвійний захист. Правда, скло дешевеньке, бо без нормальної олеофобки і відбитки збирає за секунди. По дизайну то все доволі стримано, адекватно і в пластиковому корпусі. Хоча по відчуттях одразу і не зрозумієш. Товщина у нього 7,4 мм, а вага близько 590 грам. І завдяки цьому в руках він відчувається приємно. Судячи з розташування фронталки та надпису ззаді, він був розрахований більше на горизонтальне використання, а тому зверху в нього качелька гучності та отвір під мікрофон, з правого боку отвори під два динаміки та Type-C для зарядки і даних, а з лівого боку кнопка живлення, ще два отвори під динаміки та гібридний слот під дві нано-сім-карти, ну або одна сім-карта плюс карта пам'яті з підтримкою до 1 терабайту. Тобто комусь цей планшет може замінити повноцінно смартфон, бо з нього можна спокійно здійснювати дзвінки, а підтримка аж до 4G. Далі це екран, який тут на 12,1 дюйма з розширенням 2,5К, а матриця IPS. Зображення приємне і яскравість для цього всього непогана, до 600 ніт. Але на дуже яскравому сонці все ж трішечки буде недостатньо. Хоча для приміщення ще й забагато. Також приємні по товщині рамки, а от те, чого мені вже замало при звичайному використанні, так це оновлення матриці, яке тут всього 60 Гц. Але так, думаю, для більшості це точно не буде проблемою, та й для мене не було при звичайному перегляді відео. Для споживання контенту екрану допомагають 4 динаміки, і по цифрі це солідно, по гучності на мій смак також питань немає, але от саме звучання то не вистачає низьких частот, тобто басу, він майже відсутній, та акцент на високих. Хоча звук не прям противний, але баланс хотілося би змінити. Також тут присутні камери, а саме основний модуль на 12 мегапікселів, фронтальний на 13 мегапікселів, та є ще так званий датчик глибини на 2 мегапікселі. Самі шайби для камер величенькі, і для чого було виділяти ще одну під непотрібний датчик глибини під питанням. На практиці камери тут посередні, і найкращий результат очікувано можна отримати тільки при хорошому освітленні. Як тільки світла стає менше, фото стають з більшими шумами і все це перетворюється на кашу. Коротше, чисто, щоб пофоткати якісь документи, бо тут навіть є спалах, який при поганому освітленні якраз допоможе зробити фотку кращої якості. По відео то максимум можна знімати Full HD і навіть немає змоги вибрати, скільки кадрів, але так розумію, що 30 це максимум. І немає ніякої стабілізації, тому в цілому більш-менш нормально при хорошому освітленні та очікувано погано при недостатньому. А фронтальний модуль налаштований так, щоб він при поганому освітленні скидав частоту кадрів, щоб робити картинку світлішою. Але краще, щоб дали змогу це вимкнути або не робили взагалі цього, бо виглядає це не дуже. За продуктивність тут відповідає процесор MediaTek Helio G99, і йому допомагають 256 ГБ накопичувача, які, я нагадую, можна розширити з допомогою карт пам'яті, та 8 ГБ оперативки, хоча на коробці пробують прибрехати, що аж цілих 24 ГБ. Типу завдяки віртуальному розширенню через свап можна додати 16 ГБ, але я в цьому взагалі не бачу ніякого сенсу. В Antutu це комбо набирає ось стільки, а на практиці то грати той же PUBG Mobile відносно комфортно, але навіть не дивлячись на те, що можна через режим розробника увімкнути відображення частоти кадрів, то в грі воно просто показує 60. Але по відчуттях там явно менше, при цьому, як і на більшості, можуть проскакувати мікрофрізи, але на мій смак нічого критичного. І перемагати мені це не заважало. І нагрів при цьому по суті був відсутній, планшет був просто теплим. Запустив ще й Warzone, але він йому вже дається складніше. Якщо по кадрах ще більш-менш, якщо погратися якраз з налаштуваннями, то по графіці це супер мило. І це неможливо ніяк врятувати. Все ж PUBG Mobile існує кілька років, їм вдалося його оптимізувати для будь-якого пристрою. А Warzone мобільний вийшов недавно, тому оптимізовувати будуть ще довго. А при звичайному використанні він поводиться доволі адекватно, але інколи в системі помічаються мікропідтуплювання саме в анімації, хоча знову ж таки, на мій погляд, взагалі нічого критичного. І з більшістю повсякденних завдань середньостатистичної людини планшет справляється чудово. По біометричному захисту то тут якраз, на жаль, але немає хоча б банального сканера пальців, тому основне блокування можливе через цифрові або графічні паролі, але присутня можливість розблокування по обличчю через фронталку, що якби не є безпечно. Зате розблокування працює у всіх чотирьох положеннях. До фішок можу віднести наявність раніше згаданого стилусу, який мені не дуже подобається через ось цю от площадку на кінчику, але він працює доволі непогано.
Хоча при малюванні і особливо написанні тексту швидко, то помітна затримка. Ну і ще його немає куди закріпити до планшету. Також найбільш цікавою була оболонка прошивки, і в цілому вона візуально MIUI BBK, що якби я не дуже люблю, бо більше подобається піксельно чисті оболонки, хоча тут знайдеться більше корисних фішок, аніж на тих же пікселях, тому кому що більше подобається. Наприклад, тут можна змінити вигляд шторки зі швидкими функціями. Під час дзвінків навіть є можливість їх записувати. Можна вручну вибрати, до скількох відсотків планшет буде заряджатися, і є навіть три варіанти – 70, 80 та 90. Також є можливість спокійно відкривати два застосунки паралельно, але для більш кращої багатозадачності є режим ПК. І в цілому подобається тенденція додавати такий режим на планшети, бо він тут дуже доречний через розмір екрану. І в такому режимі багатозадачність розкривається більш повноцінно. Ну і з приємного те, що з коробки це одразу наразі останній Android 14. З мінусів для мене це не можна розбудити планшет подвійним дотиком, але є можливість його активації при піднятті. Ну або цю роль на себе бере комплектний чохол. І не дивлячись на те, що тут є FM радіо, яке в більшості для роботи потребує підключення дротових навушників, то оскільки тут немає 3,5 мм роз'єму, я підключив навушники через Type-C перехідник і був здивований, що при підключених навушниках воно просило підключити навушники. Коротше, хтось пролюбився з цим моментом. Також Wi-Fi та Bluetooth тут п'ятої версії і є GPS, тобто його можна використовувати, наприклад, як навігатор. За автономність відповідає батарея на 8800 мА і на практиці за годину гри в PUBG пішло 12%. За годину перегляду відео на 50% яскравості по Wi-Fi 16%. Тут навіть вийшло трошечки більше, бо під час гри була трішки менша яскравість. За ніч очікування в приблизно 10 годин може піти близько 5%. А от заряджається він, як заявлено, з 0 до 50% за 40 хвилин. Ну а на практиці він в мене зарядився з 33% до 100% за близько 1,5 години. І не дивлячись на те, що в комплекті йде блок на 45 Вт, але заявлена максимальна швидкість зарядки до 33 Вт, що трішечки дивно. А ще дивний той факт, що чомусь немає нормальної і повної статистики в розділі автономності, щоб зрозуміти, що і скільки споживає, а головне, скільки годин екрану в цілому він набирає, хоча автономність хороша і вистачає його дійсно надовго, але хотілося б побачити цифри. Коротше, якщо ви не зрозуміли, то все ж основна вартість у даного планшету за великий та доволі хороший дисплей. І дана модель точно прекрасно підійде для дітей і їхнього навчання, ще й для такого випадку доречно, що одразу є весь необхідний захист для нього, і він йде в комплекті. Нічого не потрібно докупляти. Ну або він може бути як додатковий домашній мультимедійний пристрій для перегляду мультфільмів, серіалів, фільмів та різних відосів, і він дійсно з цим добре впорається. Хоча, якщо знаєте кращі варіанти за ці кошти, то, як завжди, обов'язково дайте знати про них в коментарях. Але все одно найголовніше – це не забути зробити донат на ЗСУ.